Добре. Мені Олександра Кашпуренко та або когось керівництва вищого.
З ними з Кашпуренком зв'язувались чи ні? Ну що ви чи домовлялись про зустріч, ні?
Е, ні-ні. Ні-ні. Давно домовлялись, він не появлявся, тому мені зараз треба.
Так, ну добре, зараз запишемо, тоді я його наберу. 16.05. Є документ, який посвідчує особу вашу?
Я без документів, є, ос- є документ, яким я користуюся.
Який ви користуєтесь? Е, Це посвідчення журналіста.
Так, Андрій пише.
Так, добре.
Андрій.
Андрій.
Спочатку ім'я.
М,
Жук.
Жук. Так, і номер посвідчення. Оце ось, да, ЛВ
Так, номер ЛВ 0379.
03 79. Кашпуренко. Зараз наберу.
Алло.
Ну що там? Алло, Олександре, вас е, преса чекає тут біля входу на проходній Жук прізвище.
Получилось?
Андрій Жук, да. Не викликали, да? Я понял. Ну добре, тоді.
Скажи, його викликає, він в курсі, бо там в мене діло дійшло. Мені відпис.
Він Каже, що не, не викликав і не, з- не, не домовлявся.
Е, ні, ні, дивись. Зараз я покажу це. Ну скажи, він в курсі. Бо він, бач, заїкатися почав, викликав, не викликав. Е, в нього мої доку... Ну, я подавав скаргу, і він її розглядає. От відповідь від нього ж. Зараз секунду. Оце. Бачиш?
Олександр, ну він.
Так, він розглядає. Він мені відправляє документ. Він? Ну, пусть вийде сюди, поясни де ж.
Ну я йому сказав.
Неважно. Скажи негайно, щоб він був тут.
Як я йому можу сказати?
Ну так, скажи, скажи, е, прийшла людина і. він- А?
Що ви йому, ну, чого ви йому тикаєте? Ну, він, чого він що вас знайомий?
Та не перебувай. Ну, тебе ж не питають. Ну. Е, скажи це, от, бо тому що я бігаю тут півроку вже.
Як, якраз ну, я маю до цього відношення.
А, теж з тих.
Ні, я тут сижу.
А, ну то все сидіть. Ну, вас не питають. Е, позвони йому, скажи, хай це.
Так я вам теж. Він сказав, що він вас не викликав.
Та мене не я його викликаю.
Ну так викликайте.
Ну то викликаю, так я ж в чому питання?
Ну так йому, його набрали, що ми можемо зробити?
Ну хай вийде.
Ну він не може
Так я й.
Скажи, так я підійду до нього зараз.
Ні, так я йому сказав, що, що ви на проходній там чекаєте.
Ну, понятно, мене. Е, а?
Ну я йому сказав, що ви його чекаєте.
Е, ну хай вийде. Скажи, що в нього варіантів нема.
Ну хай, хай вийде. Я не проти.
Ні, ну просто скажи.
В якому він кабінеті сидить?
Угу.
Я до нього зараз.
Ви туди не підете самі.
Лю- Любове керівництво тоді покличе.
Угу.
Е,
А со скольки они работают?
Якщо ні, то я через 102 зараз доберуся до нього. Він срочно сюди вийде, скажи йому.
Угу.
Тарас, набери тоді керівника.
Керівника самого старшого.
Керів... Ну ні, його керівника, хто в нього керівник?
Чи його керівника, любого, самого старшого. Бажано керівництво, саме старше.
Угу. Угу.
Короче, бігаю півроку, то вибачай, що до тебе відійшов.
Ви себе не вмієте вести, ну, ну так ну, ну що просто?
Ні, ні, я вмію, та просто в мене. Я тут більше, ніж півроку ходжу.
Ну так ну, ні, ну, ну так ну так бачите, ви зараз по-другому спілкуєтесь.
Ні, ні, все, ну не перестаньте, я ж знаю, за що я це. От, вибачайте, вас то не стосується. е, Це, Е, Мене просто де- злить, що він почув мою фамілію, він мені тут на відписки всякі шле, і це.
Я вам ще раз говорю, ну це чергова частина.
Це не стосується. Та то чергова, не чергова. Ваша тут фірма е, вже на- натворила таких ділов, що вона тут непонятно.
А вот это такой же, такой же этот знаешь, это
Ми ж, ми ж в цьому не винні.
Я не спорю, ну то все.
что дня ходил, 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 ходил.
Просто я почув, як той реагує, там, почув мою фамілію і вже спригнув.
Ну надо только через начальника.
А мені відписки шле дурні, а відповідати за них не хоче.
Давай через Лесю обозначим, чтобы мы сразу знали. Обозначим через облисполком и все.
Тому це. Більше півроку ходжу.
Я вас бачу перший раз, а ви так спілкуєтесь, не знаю.
Ну ви це. Ну я отак спілкуюсь, бо тому що заслужили вони так.
Ну так вони заслужили, ми ж не заслужили.
Ну я ж не до вас.
Угу. Угу. Угу.
Ви до кого?
Дядь Володь, заберете мене?
Куди?
До себе проведете?
Конечно.
Угу.
А дядь Вова забирає.
Що тут прокурор?
Угу.
Що? Що каже?
Він е, з вами не домовлявся про зустріч.
Я не мене.
Дивіться, є е, не, е, зараз прийом не ведеться.
Ну ну, та не цікавить. Начальство є керівництво, саме основне. Ні, ні, давай ти за нього не віддувайся.
Ось є. На...
Викличи, будь ласка, начальство, саме ви.
От, ви, викликати я нікого не буду.
Саме це. Е, дивися, тоді мені визвати 102, щоб витягнути його за вуха сюди.
От, якщо у вас, у вас, у вас є е, в порядку звернення, звертайтесь, якщо якісь.
чи? Ні, ні, не в порядку звернення. Я би безпосередньо.
От, звертаєтесь, є скринька, кидайте, реєструєтесь, е, запит і все.
Ні, ні, ти не по- без скриня. Ні, ні, ти не поняв, ти не так зрозумів. Керівництво викличе, вже й негайно.
Ми, ми з вами, дивіться, ми з вами десь, е, я вибачаюся, на, на городі десь сиділи разом.
Давай не пере... е, переключайся це. Та не важно, де сиділи.
Ні?
Давай керівництво.
То що це за обращення?
Е, Вершиню як до мене, так я.
Звернення?
Я тут вже півроку.
Я до вас не тикав, я до вас абсолютно.
Керівництво кажу. Е, Я не не це. Там мож, от як до мене, до мене просто мужчина Андрій, без всяких це.
Я ва- перед вами чимось завинив.
Я ж тебе не образив, правильно? Просто керівництво.
Ну, Так мене це ображає.
Та не ти не ображайся. Ти викличе керівництво, керівництво викличе.
Я не буду нікого викликати. Дивіться, є ось ніхто зараз прийому не веде.
Ти не розумієш, чи що керівництво викличе. Мене не.
Я не, я не буду не викликати.
То не прийомні дні, то я не на прийомні дні прийшов.
Все. Все, я з вами закінчую розмову.
Є керівництво, пацани, то начальство. Мені треба безпосередньо керівництво.
Пацани, то ви десь не по адресу.
А, не, до мусорів прийшов, да. Мусора є е, це керівництво безпосередньо?
Ви, ви
Як ти, Вибачайтеся.
Ну а як? Ну питаю, сказали, пацанів нема.
Тон розмови вибирай, будь ласка.
Покиньте приміщення.
До кого ти звертаєшся так, мусора?
Сказали, пацанів нема. Я от я питаюсь до кого.
До кого ти звертаєшся?
Так питаюсь, хто тут є.
Так вибирай тон розмови.
Тихо, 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 о.
Керівництво сюди мені потрібно, вже негайно.
А, отак.
Мені негайно керівництво треба. Хто тут керівництво?
Е, Удивительно, да?
Вже є бігом. Так що тут ці перепугані, що є хтось достойний тут мужики, а?
Да, ось. о.
Розпишіть.
А?
Перепуганий один прийшов.
То, як його?
Так що перепугані є хтось?
Підійдіть сюди, хай розпишеться.
Піди розпиши, Славік. І дивіться, не, не, не займайтесь тут провокаціями.
Ну.
Тут вам не, не базар, не базар якийсь.
Я хочу керівництво сюди, я безпосередньо прийшов, я заявник, мені потрібно керівництво вже і негайно.
Вам прийом не ведеться, не читайте, дивіться.
Та не прийом, тут не прийом, тут при... друге питання. Скажи, хай він не ховається, вийде, він знає, за що тут йде розмова.
Він не ховається.
Так чого він там сидить?
Він нічого не ховається.
Чого ти терпиш за нього?
Та я нічого не терплю.
Ну а чого ти терпиш?
Та я нічого не терплю, я вам поясню. Є воно, дивіться, роздруківка, читайте, прийом не ведеться. Якщо якісь є питання, вам звернутися треба, звер- звернення в письмовому вигляді або на сайті.
Я розберусь.
Поліція міста Києва Марія Соколова.
Все, і якщо, дивіться, якщо е, хочете розмовляти, виходьте на коридор розмовляйте.
Е, доброго дня. Е, можна слідчу оперативну групу терміново на е, БЕП? Яка тут вулиця?
А що
Малевича.
А?
трапилося у вас?
Малевича.
Малевича. Е, Тут е, слідчі е, ведуть е, корумповані дії, покривають е, підпільне казино, не хочуть виходити на контакт до безпосереднього заявника, який є викривачом.
Вулиця яка?
Е, Малевича, який номер?
84.
Малевича?
Е, 87?
4.
84.
84?
Так, так.
Це Подільський район, о, Шевченківський район.
А... Ні, який то район?
Голосіївський.
Голосіївський.
Так, такое, держись.
А, так.
Так, але не, не, не просто оперативників, а слідчу оперативну групу.
Це працівники поліції відмовляються чи що?
Е, Це працівники тут якісь, б- ну, говорять БЕП, там, це, ну, без форми вони всі, без посвідчень. Просто тут якась контора називає себе БЕП. Типу веде якби розслідування. Я подав сюди скарги, я є безпосередній е, викривач, а мене ігнорують. І слідчі мені пішла якісь там відписки, а виходити до мене відмовляється. Я от на прохід.
Не представляються, так?
Е, Ну, просто от е, на прохідні мені говорять, що він сказав, що зі мною говорити не буде, а відписки мені йшли. А його викликати ну, відмовляється ні керівництво, нікого. Я вже тут декілька місяців пишу скарги, мені відписки шлють без, без підпису, без печаті, що попало. Казино далі працює підпільно, а вони ігнорують. Дольку, напевно, отримали, не виконують закон України, в зв'язку з яким е, я безпосередній заяв- заявник маю по- допомагати їм сприяти викриванню. А вони.
Тобто ви скаржитесь на працівників БЕПу, так?
Ну, зараз на даний час так, бо тому що ігнорують мене. Я от стою, чекаю, ніхто не виходить.
Вам пояснили, вас не ігнорують, вам пояснили абсолютно процедуру.
Що, я тебе не питаю, я не з тобою говорю, зараз тихо.
Які ігнорують е,
І якщо хочете розмовляти, йдіть он за коридор і розмовляйте.
Да, давайте вийдемо
Ро- Розберусь.
е, ваші скарги з приводу роботи, е, скарги з приводу працювання казино?
Так, так, підпільне казино. Вони не хочуть вести розслідування, ігнорують, покривають.
Та нічого не знімаю.
Я там другий телефон.
Та-та, фіксує. Що фіксується? У мене чітко все.
Казино за якою адресою?
Е, Казино Максима Залізняка 3. І, ну, і друге я там зазначав.
Ма- Максима яка?
Максима Залізняка 3.
Березняка 3 і ще яка адреса?
Е, Ну, там зараз воно переїхало, коли я зазначав це на гетьмана е, в- е, на Шулявці в большевіку було. Там в них всі документи повністю є, у них зазначено скарги, вони відмовляються просто вести слідство звід- згідно закону, покривають. І відмовляються йти на оп- співпрацю, мене ві- ігнорують повністю.
А що вони відмовляються, що відмовляються?
Е, Ну, я як е, безпосередній заявник викривач, я маю повністю участвувати в слідчо-оперативних діях. Вони від мене це скривають і говорять, що я заявник, вони мене повідомлюють. Я з вересня місяця е, тут подаю заяви, казино працює.
Почекайте, а вони відмовляють, а також відмовляються брати вас у свій е, розшукові справи, так?
Так, так. Ну, тому що згідно закону України про викривання, е, підписане недавно з поправками, я маю безпосередньо уч-
Так відмовляються, відмовляються е, вас опитати на протокол, так?
не тільки УПТ, а взагалі відмовляється зі мною співпрацю. Вони мали мені надати і підтримку юридичну, е, прикриття, бо тому що м, загроза є е, небезпеці. І взагалі, ну, просто ігнорують. От вони в кабінеті сидить, ви відмовляється виходити.
Угу. Прізвище ваше.
Е, в мене нема прізвища, чим мужчина Андрій дзвонить.
Андрій, так?
Так, так. Зазначте, мужчина Андрій, я взаємодію через свою фізичну особу, Жук Андрій Григорович. Ну так і зазначте, мужчина Андрій взаємодію через фізичну особу.
Добре, я зафіксувала.
Так, через скільки буде слідчо оперативна?
Очікуйте, будь ласка.
Все, чекаємо. Ти не лізь, е, якщо керівництво щось напороло, не втикайся. Задницю не прикривай, бо то ми
Я не, не, ну, ну, та не, не
Е, слухайте,
розумієш?
трогай, ну не трогайте.
давайте так.
Ну.
Я е, дивіться, якщо ви себе не поважаєте, я себе поважаю. Я не дозволяю вам стикати мені.
Е, а я говорю, до мене тільки на ти.
По-перше, по-перше.
То не, не, не збивай ракурс. Я кажу, просто не дивися.
Я не збиваю ракурс, я з вами, я з вами не буду ні про що говорити.
Що, давай, не- ми не за то говоримо зараз. Просто кажу, не мішусь, не прикривай за то, не зак- прикривай зад, вони натворили, не це.
А я вам за то кажу, я з вами, я з вами не буду говорити. Та я не прикриваю нікому, я, я по відношенню до себе.
Ну все. Все, я чекаю просто. По відношенню тебе ніхто не образив.